Так, це у нас Грінвуд другий. Бачите, ворота поставили між першою і другою чергою. Продав дом, купив ворота, став я закриватися. Так, шановне панство, сьогодні не буду робити огляд, а буду робити щось по типу звернення. Просто пройдусь по будові. Це перша черга. Буду вам щось розказувати. Стосується це другої черги і третьої черги. Оце є друга черга, от люди щось там розвантажують собі кудись, там несуть щось. Це хтось поніс в кладовки. Так. Хтось поніс в кладовки щось. Так, е, які у нас є зараз проблеми? Проблема величезна з тим, що ми передали сімдесят відсотків квартир, а зареєстрували право власності сорок вісім і передали ці право власності на О С Б Б, на голову майбутнього. А про що це говорить? Говорить це про наступне, що у нас до сих пір поки що немає О С Б Б. І це величезна проблема, тому що без О С Б Б запуск котельні не відбудеться. Якщо не відбудеться запуск котельні, то у нас і десята дванадцята, яка прив'язана до котельні сьомої дев'ятої, може навіть на зиму не готуватися ні на які ремонти. Ну, от такі от, от такі е, невеселі новини. Е, причини, з яких люди це роблять. Перша причина – не хочуть в цьому році показувати, е, що в них є якась нерухомість. Е, по причинах там податок на нерухомість, по причинах, ну, от в мене питаннячко, коротше, от просто до відкритих дверей. То, ну, я не знаю, що в голові в людей. Я не знаю, ну, пороблено, мабуть. А, деякі <clears throat> не хочуть платити е, комуналку. Е, деякі е, вважають, що вони можуть зробити переуступку, хоча це неможливо. Тобто причин, по якій люди, отримавши документи, не реєструють і не несуть їх в О С Б Б, на сьогоднішній момент, ну, величезна кількість. Але по факту ці там двадцять з копійками відсотків тримають інших сорок вісім в заручниках і не дають можливості запустити котельню. Е, для цього, для того, щоб не допустити аварії, ми повинні з-, спустити з системи опалення воду. І якщо не запуститься котельня, будемо спускати воду і з е, будинку. Ну, от такі невеселі новини, тому в мене велике прохання е, до того ж О С Б Б, в мене велике прохання до людей Дореєструйте, будь ласка, право власності, дайте можливість людям е, опалювати свій будинок, хоча б вже в січні. Я розумію, що на грудень вже нічого не буде, бо сама реєстрація О С Б Б займає трошечки часу. Тому от такі от новини. Виходить, що двадцять відсотків людей тримають в заручниках п'ятдесят, а ще плюс сто відсотків дев'ятої дванадцятої. Ну, от такі невеселі, на жаль, новини. Таке звернення в мене до мешканців Грінвуда другого, до другої черги. Маю надію, що най-, найближчим часом ситуація зміниться, але поки що вимушені повідомити про те, що прийдеться нам спустити систему опалення, бо неможливо запустити буде потім котельню. Та, і ще невеличка новина, новина, а нагадування про те, що поки немає О С Б Б, ми є власником е, всієї будови. І е, якщо є правила і м, про е, там, коли воно відкривається, будова, коли закривається, то їх треба виконувати. І е, якщо хто не буде дотримуватись правил, отримає відключення світла. Гратися вже в це не будемо. Все, всім до побачення.